Сьогодні відбулася моя зустріч з президентом України. Ви знаєте, що відбулося. Насправді стало очевидним сьогодні олігархічний переворот, який пройшов після Революції Гідності, який закріплений кланово-політичною більшістю в Верховній Раді, і основою цієї кланово-політичної змови є уряд, який очолює діючий прем'єр-міністр. Сьогодні для всієї країни це стало очевидним. Моя мета була обговорити з президентом шляхи виходу з цієї патової політичної ситуації, але шляхи такі, які тільки посилять Україну, збережуть всі надії і шанси на суттєві зміни і перетворення України в сильну європейську державу. Про що ми, про що ми говорили? Я не можу сказати, що ми домовилися, тому що президент зараз збирає свою фракцію. Після того він буде ще запрошувати різних лідерів фракцій, але ми проговорили наступну ситуацію. Зрозуміло, що вчора те, що не проголосована відставка уряду, це є дуже сильний удар по демократичній Україні. Це є, по суті, олігархічний переворот. Вихід з цієї ситуації може бути наступний. По-перше, нам треба піти іншим шляхом, який передбачає Конституція. Цей уряд мусить піти у відставку. Але тепер ми півроку не можемо його відправляти, бо вчора голосування провалилось. Ми запропонували скористатися іншими положеннями Конституції і внести постанову про звільнення прем'єр-міністра України. Це те, що Конституція допускає, і до кінця цього тижня ми могли би, якщо б знайшли консенсус серед демократичних сил, мобілізували всіх, хто з поважних причин не був в Верховній Раді під час голосування за відставку уряду, і могли би до кінця цього тижня проголосувати постанову про відставку прем'єр-міністра, яка собою тягне також відставку уряду. І тоді можна було би створити нову коаліцію на базі демократичних сил, я підкреслюю це, ніяких гібридних варіантів не може бути, і створити технократичний уряд, який категорично не буде мати ніяких політичних квот, який не буде нав'язаний новому технічному прем'єр-міністру, який не буде створений в кулуарах по домовленості з кланами. Такий технічний уряд може сьогодні повернути стабільність і в суспільство, і в парламент. І головне – дати можливість започаткувати справжні зміни в країні. Сьогодні з цим урядом, з цим прем'єр-міністром і з цією клановою більшістю, на жаль, ніяких змін бути не може. Тільки корупція, тільки нищення держави і тільки здача України на фронтах східних. Якщо не буде такого рішення, І якщо е, насправді е, цей е, так званий статус-кво олігархічний залишиться в парламенті і в уряді, тоді я вважаю, що всі демократичні сили в парламенті мусять вийти з коаліції, в тому числі це стосується не тільки фракцій, я підкреслюю, є рішення Конституційного суду від шостого квітня дві тисячі десятого року, який дозволяє виходити з складу коаліції персонально. І ми мусимо запустити процес відліку тридцяти днів щодо нестворення коаліції, і тоді треба йти на дострокові парламентські вибори. Ніякі проросійські сили в парламенті новому не загрожують, тому що сімдесят-вісімдесят відсотків суспільства сьогодні підтримує проєвропейський вектор, проєвропейський вибір, і п'ятдесят відсотків людей в країні підтримують вступ України до НАТО. Це означає, що наступний парламент, якщо будуть дострокові вибори, може бути вибраний тільки з прозахідних, проєвропейських сил, і тому ніякого ризику немає. Але ми зобов'язані спочатку зробити віддану спробу перезавантажити уряд і зробити, оновити е, нову більшість в парламенті, яка не буде мати кланових е, включень, тобто практично буде чиста від кланових залежностей.
А уточніть, будь ласка, вас Петро Олексійович запрошував, чи ви е, самі вирішили прийти і поговорити?
Це було наше спільне рішення – поговорити і обмінятися е, баченнями щодо стратегії розвитку держави і щодо зупинення політичної кризи. Партія «Батьківщина» готова підтримати будь-який шлях виходу з кризи або новий технічний уряд, нова коаліція без кланової імплементації, і якщо ні, то дострокові парламентські вибори.
Скажіть, будь ласка, а до кінця тижня все ж таки. А, вибач. Буде все-таки внесена постанова про звільнення Арсенія Яценюка?
Так, наша фракція буде ініціювати внесення такої постанови про звільнення вже тепер прем'єр-міністра. І більше того, я вважаю, що цю, цю постанову мусять підписати всі фракції коаліції колишньої, тому що зараз її вже, на жаль, не існує. А також хочу заявити абсолютно відповідально, що е, наша команда «Батьківщина» е, не претендує не на посаду прем'єр-міністра, не на посади міністрів. Ми вважаємо, що цей уряд мусить бути перехідним, технічним і повністю вільним від будь-яких політичних залежностей.
Створити.
Я вважаю, що це мусить бути консолідоване рішення всіх демократичних сил.
Це буде політик чи ні?
Може, я думаю, що це не мусить бути політик. Я думаю, що е, треба запропонувати декілька кандидатур, і демократичним силам треба порадитись, хто це може бути.